Вітаю на своєму каналі першим квітневим ранком. Показую результати своєї роботи за 2 дні. Це я почистила та порихлила малинку. Ще не підживлювала. Це зроблю сьогодні. Так ось вона вже сходить, вже має такі пагони. Ось така красуня. Так все швидко наростає, так все торопиться рости. Ой, зробила я оці дві теплички. Верніше, мені чоловік зробив, набив коробки, а я вже тут садила і робила. Зараз я покажу, що тут в мене вже росте, <laughs> посаджено, верніше. Оце мої помидорчики. Ой, трошечки. Оце мої помидорчики. Оце скільки сортів я в цьому році посадила. Ну, так, густенько, правда, посадила, хотіла все вмістити в одну таку тепличку. Будемо спостерігати далі за розвитком та що вродить в цьому році.
Садила я, підготовила землю, зрихлила, розпушила, додала золи, додала трошки пісочку, тому що тут така важкенька земля, тут тільки перший раз культивувалася, а так була цілина, можна сказати. Добавила ще покупної землі універсальної, десь літрів 10. І потім зробила лунки та залила їх водою і посадила насіння, присипавши їх теж покупною землею, такою тільки її. Я в минулому році теж так садила, мені сподобався цей спосіб. Ну і накрила такою тепличкою, це збитий короб, рама з плівкою. А тут я капусту висадила, і відкривати не буду, то тут важке дуже. Ой, так от воно там сидить ще насіння. Далі, що ще зробила? Ну, висадила ще свою зелень, всяку тут на грядці. Не знаю, ще думаю, чи прикривати її, чи ні. Ну, я так її під воду садила. Тут у мене петрушка, окріп, орегано. Далі тут салатика грядочку висадила, естрагон. <laughs> Подивимося, ну і базиліки тут посадила. Отаке в мене зелень. А далі там ще горошок досіяла, там поганенька земля і люцерну. Хай таке буде, як сидерат. Побризкала ще садок позавчора. Отакі ось у мене вже бруньки на абрикосі. Бризкала хорусом. Абрикоси та вишні, черешню бризкала хорусом. А троянди ще побризкала та малину хорусом з еншого добавка. Ну і прилипач, звичайно, додавала до пакової суміші. А, ну ще побризкала теж хорус енджо лохину свою теж. Хорусом також обробила полуничку. Без енджо, тільки хорус. Щось мені. Отак мій щавель виглядає зараз. Ой, красивенний. Шкода його трогати, пересаджувати. Хотіла розсадити. Не знаю, може й розсадю. <laughs> Чи хай ще росте тут, а боюся, щоб не пропав. Ще хочу сьогодні пересадити чемерники. Там у мене в полісаднику у мами є чемерники, пару сортів. І їх треба пересадити, то там їм погано. Я бачу, що вони вже починають пропадати.
Також ще там клематіс у мами теж росте, такий махровий, добрий, не в поганому місці теж. Підшукаю йому тут місце на своїй ділянці, посаджу. Так, що тут мій хрін? О, є, ось він. Оце не хрін, це бур'ян. А оце поруч хрін. І якась іще хреновина <laughs> виросла, таке похоже на часник. Звідки він тут? Ну, це хрін. Ой, клас. Це я його укорінювала восени. Навіть без корінців саджала. Такі розеточки. Будемо з хріном. Правда, не знаю, для чого він мені поки. Чесничок там вдалині зеленіє. Звуки сільського ранку. Курочки, петушки, півники, точніше. Черешенька теж вже почечки такі добрі. Це пізня черешня. Ми ще водопровод оцей теж хочемо запустити. Сьогодні станцію підключили, а водопровод треба перевірити, там десь підтікає, то зробити, щоб не підтікало, цим чоловік займеться. І ще я планую тут, мабуть, продовжити, подивитися, в мене тут є ще фітінги, додати тут, зробити тройничок, такий тройник, і пустити ще трубу отак вдоль грядок. І, напевно, сюди далі пустити до кінця городу. Ревінь зараз вам покажу. Та й собі поснімаю теж. Такий ревінь. Я його тут намагалася мульчувати, правда, не дуже гарно вийшло такими всякими остатками.
Ревінь. Такий красивий він мені. Ой, такі листя такі сочні, жирненькі. Красавчик. Красавчик, тут тобі треба красиву клумбу зробити, щоб ти тут гарно виглядав. А тут оце мої вже такі аліуми здорові повиростали. А отут дивіться, які. О, ось, о, дивіться, які здорові. Це, ну, погано в них те, що вони потім швидко жухнуть, в'януть. Отакі зараз красавці. Піраканта. Но ще немає бутончиків. Буде воно в цьому році давати ягідки, квітнути. Не знаю, мені оце цікаво оця. Оця в минулому році не було ще нічого. В цьому році я щось теж не бачу. Ну, подивимося. Туди повинна бути червоні ягоди. І клематис оцей теж відходить. Мені так цікаво його подивитися, як він буде квітнути. Він мене ще не квітнув ні разу. В минулому році я тільки садила, <clears throat> купляла у Бережнюків маленький такий росточок. Оце він мені за минулий рік отакий наріс. Я його прикривала. Це кліматіс Мерлін у них заявлений. Дрібноквітковий. Воно мені цікаво. А зараз вони щось з каталогу свого убрали, прибрали цей сорт. Не знаю, це він чи не це. Тому що так, мої нарцисики. Взагалі я їх не садила, звідкіля вони взялися, оці нарциси. Це якесь диво. В минулому році їх не було, а в цьому році такий здоровенний кущ. Це ж надо.
Також, якщо встигну, хочу тут прибратися, винести тут все оцей хлам та скопати невеличку клумбу. Буду пробувати. Ну, а це, звичайно, некрасиво. І в дворі воно на виду не повинно воно тут так бути, тому буду прибирати. Частково викинула хлама. Зараз тут позамітаю, ще залишилося ще скопати мені отут квітничок, латочку, і посадити чемерник. І кліматіс тут вирішила садити, той, що пересаджую від мами. Отак, може поставлю оцю якраз ялинку на кліматіс, або якусь решітку знайдемо, опору якусь тимчасову, а далі придумаємо. Так, у нас тут ще з'явилися зміни по моєму водопроводу. Ми підключили систему та продовжили тут далі трубки провели до кінця городу, як я й хотіла. Вот так получилося. Ну, це ще ж треба вкопати. Ну, воно вкопається згодом. Спішити не будемо. Тут тройничок, оце кран. Отак він буде стояти вертикально, по можливості. Вода вже підключена вроді. А ну, зараз перевірю. А, ні, виключили ми зараз. Ну, вона йде. Потім тут буде поворот. Вона поки тут вивернута, навпаки. Поворот. І туди до кінця огороду ще йде кран. Отут кран біля табуретки, там біля стовбура дерева є. І далі <clears throat> і ще додали отут краник, зараз покажу. Тут вже закопується труба. Так. Тут краник добавила.
Так, і отут поставила тройник. Ну, чоловік поставив тройник, отак, і такий краник зробили. Він крутиться в різні боки. Все тут повинно працювати. Ми перевіряли, нічого не тече. І тут далі продовження йде і виходить на двір. Ой, нарциси красиві. Такі красивенні нарциси. Ну, так я скопала цю латочку. Ну, тут ще підправлю бортик, звісно, повиравнюю, щоб було рівніше. Ну, це зараз не критично, тому що тут все рівно буде перероблятися трошки, вкопуватися стрічка, можливо. Мені головне зараз посадити рослини. Посадю тут у мене хосточку, взяла з палісаднику маминого. Тут така велика, вона такі ланцетні листики має. Блакитним, здається, вона квітне навіть, ароматні в неї квіти у цієї хости. Оце буде отут у мене клематис. Він махровий, теж такий лілово, світло-ліловий, такого тону спокійного. І отакі в мене чемерники є. Такий махровий один красивий буде, я думаю. Дуже, ну, їх оце і білий, біленький, простенький такий. Зараз їх висадю. І оце в мене ще гліцинія. Теж відкопала ще в минулому році її садила. Буду чекати цвітіння, вирощувати її. Вона, звичайно, зацвіте не скоро. Ну, нічого страшного. Отак буде гліцинія. Тут стовпчик поставимо до криші. І в мене вийде такий квітник в блакитно-лілових таких тонах з білим. А там, можливо, ще щось хочеться додати. Ну, восени можу посадити сюди тюльпани, якісь первоцвіти теж. Ну, так розрабатувати буду тут теж квітничок невеличкий. Тут віконце є. І якщо з крильця я буду виходити, то буду бачити цю клумбу. Отак. Зараз, звісно, неприглядне состояние.
Надо повбирати, це вже ви б теж побачила. Ну, коротше, щось теж придумаю якусь опору. Можливо, поки що поставлю цю мою пірамідку, ялинку в цьому році. Хай вона буде з кліматісом. А далі подивимося. Щось таке стилізоване придумаю для клематису. Тут буде віконце таке теж покраситься, ставеньке зроблю. І такий куточок вимальовується красивий. Ну, ось так виглядає завершений варіант цього квітничка на даний момент. Тут я трошки вирівняла кромку. Так, посадила чемерники так по бокам, посередині тут клематис. І ще по кінцям квітничка хости. І також я оце думаю оцю штуку поставити на клематис. Отак. І буде такий стилізований куточок. Він позаб'ється згодом. Для нього опора. Ось так виглядає. Отака робота зроблена сьогодні. Ще залишилося підживити троянди та гортензії. І все. Сьогодні я шабашу. Буду відпочивати. Зараз покажу вам ще, як зацвіла абрикоса.